Усім привіт, друзі! Вас вітає канал Сільськогосподарський. Радий бачити вас на своєму каналі і вирішив сьогодні трошки з вами поговорити про в'єтнамських свинок. Цих свинок, що ви бачите, мають три тижні. одинадцятого числа їм буде місяць. І скажемо так, чому ми включилися, бо трошки хочу про них поговорити, так як серед них є четверо кабанчиків. Учора ми їх всіх перечистили, тобто кабанчиків наших, тому що готуємося віддавати їх через три тижні у добрі руки, тобто до наших хазяїв. І вирішив зазняти коротеньке відео, які вони у нас, як бачите, мені здається, вони повноцінні, їдять уже все самі, хоча мамку ще бачу сцуть, уже не так часто, але ще сцуть. Наша свиноматка худа вже, худа, дивіться яка, яка була на початку, там є відео у мене на каналі. Досить хороша мама, вони її, з неї вижили всі соки. Діти дуже грайливі, правда, трошки бояться зараз, тому що в мене включене світло на них, погане освітлення тут під навісі. І я вам трошки про них розказую. Уже, кажу, все самі їдять, травичку зелену, люцерку їдять теж. З раціону вони не є вибагливими. То, що мама їсть, там у неї мочене трошки зараз мочимо, мочене, ну, сухі корма, але замочуємо трошечки водою. І водичка, травичка зелена. Це все, що вони їдять. Десь колись час від часу підкидаємо качан кукурудзи, бо вони собі, так скажемо, зубки гострили, вони їх полюбляють гризти. А так, в общому, не варимо їм ні нічого. Все, як то кажеться, сирим. Сьогодні перший день нашим кабанчикам, як ми їх почистили, і тому ми пару днів за ними понаблюдаємо. Вроді якби все пройшло гарно, за винятком того, що я трошки, так скажемо, хвилювався, тому що шість кабанчиків почистити за один раз трошки важкувато, плюс старалися, би мамка не чула, несли їх дуже далеко, закривали стайню. Все рівно вона хороша мама, проявляла трошечки агресію. Ну нічого, ми справилися, бачу, їм нічого не пошкодило, все гарно. Самі бачите, активні, їдять, п'ють водичку, в туалет ходять гарно, тобто Поки радують. День-два ми за ними понаблюдаємо, щоб гарно все зажило. Я думаю, що має бути все нормально. Ось такі мамині дітлахи. Так, так, твої, твої красуни. Вона дуже на мене обіжена сьогодні, тому що я її розумію. Вчора такий зробив переполох. Хоч вона, як то кажеться, дуже акуратно ми їх брали в ящичок, вони особо не кричали. Але вона мама, вона розуміла, що то щось не то робиться. Бачите, дуже худенька, там в мене є відео, яка вона була до родів грубезна. Ну нічого, це все поправимо, так воно і має бути. Піде на відкорм, як ми їх, так скажемо, відділимо, і вона поправиться, все буде добре. Це її перший окот, цієї мамуськи, друга там у стайні, у стайні ще гірше освітлення, але там все таке ж саме. Тому я там особо не знімаю, так як тут під навіс трошки більш освітлений. Плюс світла додав, би гарно видко було. І все рівно, бачите, яка якість, ну нічого, для вас я зніму. Як бачите, вони перебирають щось там. Ну, активні, я би не сказав, що пацючки. Вчора я їх помітив, кстати, був, так як е, помічав льошки пацючки. На сьогодні я дивлюсь, ні одно не помічене. Дуже дивно, так як на спині у них були такі зелені маркером полоси, і я дивлюся, їх практично нема. Ну, та, походу, тут мама, походу, попрацювала, тому що запах, коли ми приносили зразу, вона обнюхувала. Можливо, вона то щось і посприяла тим міточкам. Ну, немає міточок, но то все гарно. Четверо пацючків між ними і четверо льошок, получається, у цих. У тих же ж два пацючки. Ось так вони собі насолоджуються. Поїли і ходять коло своєї мамусі. Дуже гарно тримають чистоту, бачите, тут все сухеньке, це ми їм нічого не міняємо, відколи вона вродила. Підкидаємо десь коли з сухої травички, вони її переробляють у таку, скажімо, січку, так як бачите, а в туалетах ходять собі ось там, як бачите. Досить акуратні і дуже дивно, як вони такі маленькі, боже, курочка, та тихо будь. Такі маленькі, хто їх учить, і вони собі ходять в туалет. Чистюлі. Чистюлі, запаху не мають. Вчора носив їх, ні смердять, ні нічого. Ось такі вони полосатики. Пізніше вони як виростуть, вже підростуть там до двадцяти-тридцяти кілограмів, вони вже будуть більш обростати шерстю, вони більш під дикі будуть похожі. Оці, що чорні, то більш в'єтнамці, так скажемо, на маму, а ті більш на кармала, тобто на батька такі полосатики.
І ось таке во, друзі. Так що, кому що цікаво, пишіть коментарі свої, буду ділитися, ви ж діліться свою інформацією. А я буду за ними трошки за пацючками наблюдати, тому що все хоче, ти казав, око до ока, щоб нагляду. Всім пока-пока, до нових зустрічей.